Свята закінчилися, ялинку на смітник. Така випробувана роками традиція і у 2016-му повторюється в Ужгороді. Комунальники кажуть, уже змирилися і звикли. А викинути вічнозелену на смітник не заборонено. Головне – залишити деревце біля сміттєвого контейнера. Інакше можна отримати штраф від 340 гривень за порушення правил благоустрою.
Ці ялинки збираються так само обслуговуючою організацією за рахунок той же квартплати, яку сплачують мешканці за прибирання прибудинкової території. Біля контейнерного майданчика люди складують і звідти ми вивозимо. З вікон не бажано кидати, так як наші мешканці навчені роками. Ага, я викинула через вікно, в мене в хаті чисто, значить, а там хоч трава не росте.
А якщо не на сміття, то куди? Ужгородці чули про європейський досвід переробки деревини, та для цього необхідне дороге обладнання і робоча сила. Є й простіші варіанти, але і вони в обласному центрі нереальні.
Та я чув з ялиночками, що носять у звіринець ялинки. А в нас тут звіринця немає, та я не знаю тепер, як робити. Тут у городі, то всі сюди лише носять. Якщо б тут якийсь, хоч було якийсь звіринець або щось таке, щоб де було понести, то не тяжко взяти та понести туди.
Гілки можна подрібнити на спецтехніці. Із мульчі, яка вийде за рік, буде добриво, а стовбур – на дрова. Саме так планують зробити з головною ялинкою міста. От тільки запустити масову переробку дерев таким способом недешево.
Справа в тому, що робота подрібнювальної машини то коштує деяких витрат. Заробітня плата працівників, ГСМ і так далі, підвіз і так далі. На такі роботи не для людських ялинок не передбачені кошти.
Але новорічну ялинку можна спалити з користю. В Ужгороді є кілька котелень, які працюють на твердому паливі. Ось де ваші ялинки згодяться. Сюди достатньо принести деревце, а оператори котельні вже знають, з чим і як його спалити.
Дуже важливо, щоб ці ялинки не попадали на сміттєзвалище, а хто має можливість до найближчих садочків, де знаходяться котельні на дровах, це 28-й садочок і 30-й садочок, можуть люди або якимось чином вивозити це туди. Їх можна спалювати, безперечно, у цих котлах, ніякої шкоди вони їм не зроблять, і вони дуже гарно підходять для розпалу.
І хоч тепловіддача у ялинок не найвища, кількасот дерев можуть перетворитися на кілька годин тепла для маленьких ужгородців.